Навичками. Беті впевнено починає готувати тісто. Звичайно, для такого професіонала, як вона, немає нічого простішого. Ви тільки подивіться, яка спритність рук. Тісто майже готове, справа залишилася за малим. Розрізаємо великий шматок тіста на кілька маленьких. Стоп! А навіщо це робить Бетті? Вона збирається готувати багато пончиків? Тепер вона додає барвник. Як же гарно тепер виглядає тісто. Мнемо шматочок. І тепер нам потрібно його розкатати. Ну, звичайно. Гарненько розкатаємо качалкою. Ось так. А, здається, тепер стало все зрозуміло. Розкочуємо також інші шматочки, профарбовані у різні кольори. Складаємо один на одного. Тепер перетворюємо все це на один великий райдужний шматок тіста. А потім скручуємо так. Бетті, це краса. Залишилося тільки запекти.